Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих!
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що!
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи!
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Порятунок Пеммі. Що сталося?
Пробачте, та мені здається, що ця темниця шкодить моїй шкірі. Як довго ви мене тут триматимете?
Сидітимеш тут, аж поки твої друзі по тебе не прийдуть.
Ви можете просто відпустити мене?
І не подумаємо.
Юху, Лемі, Руді, Чіву, будь ласка, врятуйте мене.
Мусимо пройти темним лісом, щоб врятувати Пеммі. Немає вибору.
Кажуть, у темному лісі є чимало цікавого. Буде весело.
Вам треба остерігатися двох загроз у темному лісі.
Яких саме, Руні?
По-перше, там росте гриб, який виділяє дивний і вабливий запах. Від нього у вас будуть галюцинації, тому не наближайтеся, розумієте?
А яка друга загроза?
Вам важливо постійно дивитися під ноги, інакше ви можете упасти кудись під землю. Кажуть, що у підземеллі водиться жахливий монстр.
Монстр?
Якщо будете пильні, нічого не станеться. Бережіть себе.
Гаразд, дякуємо, Руні. Друзі, я помітив квіти, мікотрофи. Тут написано, що від них на тілі з'являються сині плями. Маємо бути вкрай обережні.
Привіт, мікрофони! Я Чіво. Приємно з вами познайомитися.
Чіво, опануй себе вже. Ми ледве уникнули катастрофи.
Моя шкіра, моя красива шкіра, що мені робити? От біда.
Годі вже лити сльози. Хочеш, дам маску для обличчя?
Ні, я не хочу маску. Зрештою, ніяка маска не допоможе моєму обличчю.
Чому ж?
Ви тут зовсім не прибираєте?
Вгадала, ніколи.
Я так і знала. Ось чому ваша шкіра така жахлива на вигляд. Якщо хочете мати кращу, гладеньку шкіру, маєте підтримувати тут чистоту.
Так, твоя правда.
Тоді мерщій, поприбираємо тут.
Тут доволі моторошно. Друзі, я бачу щось страшне.
Це ми, Руді.
Друзі, годі жартувати.
Вибач, Руді.
І далеко нам іще йти?
Не хвилюйтеся. Ми майже прийшли до замку злого боса.
Чого ж ми чекаємо? Хутчіш рятувати Пеммі.
Хто ви в біса такі?
Лемі, можеш мені присвітити?
Вимкни, я ненавиджу яскраве світло. А я не люблю темряву. Мій годинник розбився, та нічого, буває.
Так, я закінчила.
Ми теж закінчили.
Дуже добре. Тепер можете йти. А я продовжу свій сон.
Стривай! Перш ніж лягати, покажи нам, як звідси вийти.
За дверима є доріжка. Просто йдіть нею. Вона виведе вас на поверхню. Бережіть себе.
Дякуємо. Ходімо, друзі.
Як я завжди кажу, то був найгірший день.
А мені дуже весело.
Справді, і що у цьому веселого?
Друзі, погляньте на це. Ніби хтось намалював тут величезного павука.
Вражаючий малюнок. Друзі, лапи ворушаться.
Та не може бути. Це ж малюнок.
Отже, це не зовсім малюнок.
Тікаємо швидше.
Це монстр темного лісу.
Треба ховатися. Що, це знову ви?
Ми щойно бачили велетенського павука.
Ясно, ідіть у напрямі, який вказує стрілка компаса. Так ви зможете обійти павука.
Він побитий, а він точно працює.
Звісно, я недавно перевіряв, і він правильно працював.
Дуже вам вдячні, але як ми його повернемо?
Не хвилюйтеся, залишайте його собі.
Гаразд, дякуємо.
Можна поспати.
Добраніч, бувай!
Нарешті тиша та спокій.
Що вам знову треба?
Тату.
Це ти, малечо, нарешті повернувся. Усе гаразд?
Тату, а де мій іграшковий компас? Я не знаю, де він. Пошукаєш?
Так, без проблем. Де ж це він? Тримай, ось він.
Тату, це не мій іграшковий компас.
Справді?
Я ж казав, що компас якийсь дивний.
О, я бачу замок злого боса.
Пароль.
Тут є пароль?
Пароль, злий бос.
Неправильно.
Упсі-купс?
Неправильно. Як вони до такого додумалися? Упс і Купс розумники. Правильно, пароль Упс і Купс розумники.
Уникайте променів. Ходімо.
Ненавиджу уникати променів.
Лемі, обережніше!
Юху, оце я влип.
Тут так багато кімнат. У якій же Пеммі?
Лемі, ти можеш з'ясувати, в якій кімнаті зараз Пеммі?
Так, хвилинку. Ідіть за мною.
У цій кімнаті.
Саме так, і нам слід бути обережними.
Гаразд.
Що ж, тепер вам слід надягти рожеві капелюхи.
Пробач, та я не хочу рожевий капелюх.
Ти змусила пофарбувати кімнату рожевим. Хіба цього замало?
А вже ж я люблю рожеве. Мені не потрібні інші кольори. Тож надягайте ці капелюхи.
Пеммі, що тут відбувається?
Пеммі змусила нас пофарбувати усю кімнату в рожеве.
Благаємо вас, заберіть Пеммі з собою.
Я нікуди не піду, ясно? Я не залишу таку гарну рожеву кімнату.
Мерщій, Юху, будь ласка, негайно забери звідси Пеммі.
Ні за що, мені дуже подобається ця кімната. Відпустіть мене! Опустіть мене! Відпустіть!
Нарешті ми здихалися набридливої Пеммі.
Упсе і купсе! Якщо ви надінете ці рожеві окуляри, я обіцяю якнайшвидше зникнути.
Ти обіцяєш?
Ого, які ви красені! А знаєте що? Я передумала і залишуся тут.
Ходімо, Пеммі.
Ні за що, відпустіть, я хочу залишитися.
Ви не уявляєте, як я радію, що здихався Пеммі.
Я теж радий.
Що? Ви раді? Нікчемні бовдури! Ви дозволили Юху та його друзям просто вийти із замку. Геть звідси, недоумки!
Стривай, а де це ми?
Тікай!
Сон Чіву.
Завтра мій день народження. Цікаво, які сюрпризи на мене чекають. Та спершу треба поспати, хоч і кортить дізнатися. Сподіваюся, день буде хороший. Чекатиму з нетерпінням.
Чіву, прокинься.
З днем народження тебе! З днем народження тебе!
З днем народження, люба Чіву.
З днем народження тебе!
Загадуй бажання і задмухуй свічки уперед.
Бажання? Ти маєш загадати бажання, ну ж бо, загадуй усе, що хочеш. Справді? Яке ж обрати? У мене багато бажань. Яке ж обрати? Не думаю, що це найкраще. Не впевнена щодо цього. Гаразд, я оберу оце. Нехай усі рослини в Грініті ходять і розмовляють. Як вам така ідея? Як чудово я виспалась!
Доброго ранку.
Хто тут?
Це я. Тут, Чіву. Привіт, Чіву. Твоє бажання здійснилося.
Серйозно? Рослини можуть одночасно ходити і говорити?
А вже ж, усе завдяки тобі.
Ой, я така рада, що нарешті маю змогу гуляти.
Я теж тепер можу побачити усе на власні очі.
Друзі, тихіше, бо розбудите Леммі. Що відбувається? Допоможіть! Не наближайтеся! Неймовірно.
Так.
Як приємно вільно гуляти. Це дивовижно.
Ти серйозно?
І я тебе кохаю. Хто-небудь поясніть, що відбувається?
Я й сам не знаю.
Привіт, друзі! Сьогодні здійснилося моє іменинне бажання. Хто гарніший, рослини чи я?
Поза сумнівом, я найгарніша.
Ні, ти помиляєшся, я тут найгарніша. Скажіть їй, хто найгарніший, друзі.
Троянди найгарніші з усіх квіток.
А Пеммі найгарніша з усіх тварин у Грініті.
Не можна порівнювати різні види.
Ні, я найгарніша.
Дурниця, я найгарніша з-поміж нас. Усі люблять красиву квітку. Друзі, у нас біда сталася.
Що сталося?
Дерева з гір залишають Грініт.
Що?
Я прожила в Грініті понад століття.
А я прожила тут двісті років. Я маю ноги і більше тут не сидітиму.
А я обійду увесь світ. Я хочу побачити пустелю і відчути сніг. А ще мені цікаво поплавати з рибками.
Нарешті я зможу зробити усе, про що завжди мріяла. Прощавай, Грініте.
О, ні, що ж буде з Грінітом, якщо усі гірські дерева втечуть?
Без дерев острів Грініт перетвориться на пустелю.
Що?
Дерева, прошу, поверніться.
Ні за що ненавиджу пустелі.
Треба щось робити. Як переконати їх повернутися, Руді?
Існує один єдиний вихід. Чіву, ти маєш загадати інше бажання.
Ти віриш, що моє бажання знову здійсниться?
Тож, Чіву, мерщій загадуй інше бажання.
Нехай усі рослини стануть такі, як були. Добре поспала. Кактус знову стоїть нерухомо. Так, моє бажання знову здійснилося. Привіт, друзі! Схоже, усе повернулося в норму. Яке полегшення! На мить я повірила, що Грініт поступово стане пустелею.
Не знаю, як вас, друзі, та мене дивує, що бажання Чіву знову здійснилося.
Не можу не погодитися. І чому усі мої бажання здійснюються?
Може, знову щось загадай, щось кумедне. Чіву, яке твоє наступне бажання? Скажеш нам?
Вибачте, секрет. Знову ранок. Цікаво, чи моє бажання знову здійснилося.
Чіву!
Чіву, ти загадала, щоб ми стали невидимками?
Так, а вже ж! Знову здійснилося.
Негайно поверни нам видимість.
Гаразд, друзі, хвилинку. Я хочу, щоб мої друзі повернулися у видимі тіла.
Чіву, востаннє загадуй таку дурницю.
Загадаю останнє іменинне бажання. Нехай у мого будинку з'являться великі крила. Знову ранок. Хвилинку, що відбувається? Це якийсь землетрус чи що це? Ого! Знову бажання здійснилося. Просто не віриться. Чудосія! Так, а де це я? Чиє це яйце? Який же ти милий! Маленький, я про тебе подбаю до повернення мами. А тепер час їсти. Ну ж бо. Гайда, доїдай. Спи собі, дитинко, хай насняться гарні сни. Що таке? Стривай, я не кривдила дитину. Ого, так далеко залетіла. Так, я знаю, що це. Місяць. Агов, є тут хто? Мабуть, на місяці ніхто не живе. Мій капелюшок.
Даруй, ти це шукаєш.
Поверни.
Мені не хочеться повертати капелюшок. Скажи, у чому ти вправна?
У чому я вправна? Я смачно куховарю і багато говорю.
Справді, якщо приготуєш щось смачненьке, то я поверну капелюшок.
Уперше в житті куштую таку смакоту. Як це називається?
Рисовий торт.
Дуже смачно. Як готувати?
Спочатку товчите рис, а потім притрушуйте його пудрою.
Весела забавка. Можна мені спробувати?
І мені.
Звісно, будь ласка.
Дякую, що навчила нас пекти рисові торти. Візьми капелюшок.
Будь ласка, мені вже час додому. Прощавайте.
Прощавай, бережи себе.
До зустрічі. Ого, я хочу туди. Куди ж мені далі податися? А це що таке? Воно мене зіб'є. Треба щось робити. Треба повертатися додому. О, ні.
З днем народження, Чіву!
Чіву, це ж твій день народження. Чому ти й досі спиш?
То був просто сон, яке щастя!
З днем народження тебе.
З днем народження тебе!
З днем народження, люба Чіву.
З днем народження тебе!